Марко Вовчок, Максим Гримач, не за вас сидіялось давно колись, як панувала на Україні у двізі Польща і Московщина. Московщина обладувала Україною сьогобочною. Застави хоч стояли, та не густо. Сторожа не пильнувала так, як тепер по Збручеві, чи що. То Дніпром руччі людці перевозили всяке добро, не оплачуючи шовки, оксамити, парчі, суто золоті, пахучі шафрани і крами дорогі, в барильцях через золото і срібло. Саме проти Черкас, нижче до Монтова, сидів хутором над Дніпром Максим Гримач. То сей і довгенько кохався в тому. Такий то богатир ходив у жупанах, та в сап'янцях та в атласах. І хороший був, повновидий, чорнобривий, чорноусий. А веселий, а жартовливий було, як видів неділю поміж люди, та так його й обступлять. Дуже його любили. От, каже, було хто з громади Ти, брате Максиме, зовсім у пана вбрався. Еге ж, братик, убрався. Вбирайтесь лише ні ви, добрі люди. Добре по нам жити, кат їх не взяв. Уже тепер годі за вас підставляти шию, годі. Буду їсти та пити та хороше ходити, звісно, так, як панові вельможному годиться. А такий був: нехай тільки станеться кому з нашого села пригода, головою ляже, а вирятує. Нехай зачепить, хто чужий, той не збудеться лиха. Налетить, як той вихор нагальний, дощенту викурчує. Колись шляхтич дазняв козаче поле, то він і хату його спалив, і попіл розвіяв, і самого протурив за Дніпро. Коли жив, то, може, й досі пам'ятає, які нагайки дротянки плелися у пана Максима Гримача. Був Максим удовець, мав дві дочки. Одна Катрою звали вже дівчина доросла, а хороша та пишна, як королівна, друга Тетяна, так собі підліток невеличка. Звивається, було в дворі або в віконце виглядає, як ясочка. Жили вони в батька у розкошах. Ото було, як опівночі, то той пливуть човни Дніпром та й пристають під старою вербою, а пан Максим їх веде до світлиці та приймає, що треба. Забулась, як на ім'я того пана, що пересилав йому човнами все те добро. Він держався в кам'яній пещері поміж горами над Дніпром, і ніхто про те не знав, окрім купки вірних козаків. Найчастіше припливав молодий козак Семен, уродливий парубок, хисткий, як очеретина, смілий, як сокіл, і щиро покохала його наша гордовита Катря. Сватають її багаті люди і хорошого роду один, і другий, і третій не хочу, не піду. Слухай, дочко, каже Максим, багатсько ти гордуєш, рибочко. Сватують тебе перші люди в селі, парубки, все молоді й хороші, чому не йдеш? Мені байдуже, що вони молоді, хороші, коли моє серце не до них горнеться. А до кого ж, доню? Слухай, лишень, моя дитина, я тебе не буду за них силувати, та й за бурлаку не віддам. Нехай він хоч і місяця з неба схопить. Не віддам, дочко. Як тобі кажу, так і буде. Слово в мене батьківське, кріпке, сама знаєш. Знаю, тато. А якого би собі зятя бажали? Вільного козака, дочко, щоб сам собі паном був, нікому не кланявся. от якого. А як буде сам собі пан, тоді з Богом. Ну, я буду дожидати. Дожидає моє серце, небороню. Хто ж він такий? Я щось не примітив. Нащо вам знати, таточку? Нехай перше визволиться та й тоді знатимете. Добре, моя люба дитино, нехай, як почув Семен та й каже, що ж робити, катре моя кохана, треба ж дати. Я в свого пана вже третій рік добуваю останній. Як послужить доля, то цього року буде велика добич. Отаман мене не скривдить, чоловік іншанований. Подякую йому за хліб, за сіль, нагледжу, де хуторок красний та й поклонюсь тоді твоєму батькові. Тільки люби мене вірно, моя дівчина. Ждуть наші голубята. Не плаває, літає семен Дніпром, тільки човен синю хвилю розбиває. Ладяться козаки в дорогу, семен з ними, виряджаються козаки на здобуток. «Соколи мій козаче, каже Катря, пригортаючись до його, коли ж ти вернешся? Чи хутко? Хутко, моя рибчино, хутко, засвіте перша виштя в твоєму садочку, закує сива зазуля, я припливу до тебе, припливу не наймету, вільним козаком, Катре. Рушили козаки восени, казали дожидати на весну. Сидить Катря в світлиці, вишиває шовком рукава та рушники, та все в віконце поглядає, чи крутить завірюха, чи вже сніг тане, чи хутко то теплом повійне. Скресла крига прийшла, шумить Дніпро, сиві, чорні, плескає у береги, розвивається верба, зеленіють комиші. Весела наша Катря ходить собі та поглядає. Зацвіли вишні, прокувала сива зозуля, красно в садочку, послався зелений барвінок. Голубо зацвіло, червоніє зірка, побився горобиний горошок, вовча ступа попустила широке листя, світе процвітає мак, повний, сивий, і білий, і червоний, Розкинусь по землі синій ряст, розрослась зелена рута. Поміж тим квітом, сама, як найкращий квіт, походжає Катря, походжає та синього Дніпра ясних очей не зводить. А тільки зійде місяць та посиплий з корцями у темну воду, Катря вже й під старою вербою на березі. Пильно дивиться вона, придивляється, чи не пливе хибкий човен, чи не править тим човном ставний та любий козак. Минає тиждень, минає другий. Якось сидить вона під вербою, а ніч зорешлива та тиха, тільки соловейко, свище, та гуде Дніпро. І змигтіло щось отдалік, ніби чорна чаєчка ближче, се човен, летить, мов на вітрових крилах. Вона аж рученьки до його пристягла. Який ти ж козак править човном. Це Семен, от уже він і коло берега схилився на весельце, свиснув раз і другий з хати вийшов батько. Катря припала за вербою. Вийшов старий гримач та й питає Які вісті? Лихо, пане Максиме, каже козак, лихо. А що там таке? Позавчора перед бурою у півночі горіла береза, а козаки було, як треба дать вісточку, що йдуть то і запалять березу або друге яке дерево на Дніпром. От ми примічали, та вчора і виїхали на зустріч. Нема нікого, тільки Дніпро потрощені човни носить. А велика буря була. Я й зроду такої не бачив. Дуби так скореня й вивертає, Дощ комиші засікав, як шаблею, Дніпро аж пісок з дна викидає, ніч темна, темна, тільки блискавка блискає, а як грім гримне, то наче всі гори на Дніпрянські луснуть. І ніякої чутки нема чутки, пане Максиме, ми вже міркували, та й отаман з нами розсудив, що всі наші хлиснули Дніпрової води. А жваві були хлопці, брате. О, жваві хлопці, ну ходім до хати. Тепер уже вільний козак, мій жених тату, вільного собі зятя дождали. Старий зирк, сей його Катря стоїть проти місяця біла біла. Господь з тобою, моя дитина. крикнув він, ухопивши її за холодну руку. Вона глянула йому в вічі, визволила руку і пішла, не промовила й словечка. Повів він козака у світлицю, пошанував, випровадив та й знову до дочки. Вона сидить у садочку, та вінок плете з червоного та з білого маку, зеленим барвінком перебиває, а сонце саме сходить з за Дніпрової кручі. Дитино моя, Катрусю, каже старий, сідаючи коло неї, послав тобі Господь велику тугу на серце. Піднімеш бо голівку, доню, та глянь на старого батька. Вона підняла голівку і глянула на його. О, доню, яка ж ти стара стала? Ні, тату, я ще молоденька, зітхнула вона та й знову за вінок. Як уже він її розважав, як умовляв, а вона знає плете свого вінка, і словечка йому не миркне. Пішов старий, покликав меншу дочку. Тетянко, йди, моя рибко, до сестриці. Вона в великій печалі, розважатимеш її. А що там? А де ж вона? Прибігла в садочок. Сестриці, Катрусю, сердечко, чого ви сумуєте? От уже й літочко на дворі, а сама обхопила її за шию ручечками. Сестричко моя, малая, щебетушечко моя нерозумна, жалую Катря малу. О, да який же вінок ваш красний сестро, да який же красний, сестренько Любонько, коли ж ви його візьмете? Ввечері візьму, повісила вінка над водою та й гуляє по саду, водячи сестричку за ручку, а ся щебече собі. Кличе батько обідати, прийшла і сіла кінець стола, своїми білими руками меду батькові наливала і розмовляла. Тільки як старий не заходив, нічого не говорила про себе. Увечері увійшла до батька і поцілувала його в руку. Старий схопив її за голову «Катр, дочко моя нещаслива, нехай тебе мати Божа помилує. І малу сестру прийшла, обняла й пригорнула до серця. Вийшла знову в садочок. Так то гарно убралась сорочка тоненька і плахта шовкова, пояс сріблом ціткований, червечки високі, дрібно дрібнесеньку русу косу заплела, і золотий перстень блищить на бравій руці. Прийшла над воду і зняла свого вінка, що сплела ранком, і зняла та й каже: Не зов'яв ти, мій маковий вінку, і наложила той вінок собі на голівку, а на самому березі верба аж геть попустила віти на воду. Вона й сіла коло вербового кореня, дублинастого, схилила голівку на білу ручку, взяли її думки та гадки там, під кучерявою вербою, і освітив її місяць, хорошу й смутну у маковому вінку. Як заіскрився місяць у воді, уже ясний місяць зійшов, каже А то було, як влюбились із Семеном, місяць зійде, він і пливе до неї, та й ступила на вербову віть. Зійшла, як на хибку кладку, поглянула на всі сторони. Та й кинулась на самий глиб. Уранці гомін та тривога по двору. Тетянка плаче, старий гримач без шапки ходить, розхристаний, та все питає де моя Катря, де моя дитина люба? Кинулась до води, тільки вінок маковий плаває, кружиться. Зачинився старий гримач, аж п'ять років не виходив за свої ворота. Оцурався й отамана, із здобичі, посивів, як той голуб, сивий. Дав Господь діждати другої дочки, висока, та ставна та чорнобрива. Висватили її хороші люди, сотник молодий, і на лиці дуже гарний, мучне весілля справили. От її двору, аж до церкви червоною китайкою вислали, срібними кубками гостей частували. Дай понаходило ж їх чимало в хаті, на дворі, коло брана, аж усю вулицю вздовж закрасили, цілий тиждень гуляли. По весіллі поблагословив старий молод, випровадив до господи, сумно старому Максиму, самому в хаті, глянув тоді на Дніпро та й згадав старшу дочку, а сльози йому покотились на сивий ус. Катрю, Катрю, дитино моя хороша, загубив я твій вік молоденький.